Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла 925 проби виробництва Індія. І розпочнемо з набору з натуральним малахітом. Розмір малахіту 15 на 15, 18,5 розмір каблучки, вага сережок 10,4 грамів. Вартість набору 2450 гривень, 62 долара. Набір з родохрозитом. Розмір вставки 16 на 12, 18 розмір каблучки, вага сережок 8,5 грамів. Вартість набору 2100 гривень, 53 долара. Набір з перлами. Розмір перлини 13 на 10, 19 розмір каблучки. Загальна вага сережок 6,9 грамів. Вартість набору 2200 гривень, 56 доларів. Набір з блакитною бірюзою та піритом. Діаметр 14 мм, 18 розмір каблучки, вага сережок 7,2 грамів. Вартість 2200 гривень, 56 доларів. Каблучка з шикарним опалом. Розмір опалу 17 на 9, 18,5 розмір каблучки. Зворотній бік. Вартість 4300 гривень, 109 доларів. Набір з бурштином. Діаметр вставки 14 мм, 18 розмір каблучки. Вага сережок 8,5 грамів.
Вартість набору 2400 гривень, 61 долар. Набір з містик топазом. Розмір топазу 14 на 7, 18,3 розмір каблучки. Загальна вага сережок 4 грами. Вартість 1650 гривень, 42 долара. Невеличкий набір з цитринами. Цитрин 10 на 8. В наявності розміри каблучок 17,7, 18, 18,3, 18,5, 18,7 і 19 розмір. Загальна вага сережок 4 грами. Вартість набору 1750 гривень, 44 долара. І до набору можна підібрати браслет. Розмір цитрину 8 на 7 в цьому браслеті. Довжина регулюється від 14,5 до 19,5 см. В цьому браслеті цитрин 7 на 5. Браслет регулюється від 16 до 20 см. Зі зворотнього боку. Застібка карабін. Вартість браслету 8 на 7 2800 гривень, 71 долар. Браслету 7 на 5 2600 гривень, 68 доларів. І так буде виглядати на руці. Набір з турмаліном Шерл. Розмір вставки десь приблизно 20 на 10, 19 розмір каблучки. Загальна вага сережок 11,2 грамів. Дівчата, набір зі знижкою, так як одна друза вище іншої в сережках.
Вартість набору 2300 гривень, 58 доларів. Два намиста з рубінами. Намистина від 5 до 4 мм. Довжина намиста 50 см. Фурнітура біжутерія. Вартість одного намиста 1600 гривень, 41 долар. Намиста з аметринами. Намистини від 15 до 7 мм. Довжина намиста 50 см. Фурнітура біжутерія. Вартість намиста 1100 гривень, 28 доларів. Браслети з турмаліном Шерл. Ширина 16 мм. На зап'ясті 17,5, 18, 18,5 см. І так виглядає на руці. Вартість браслету 1100 гривень, 28 доларів. І такий браслет з турмаліном Шерл. Ширина 10 мм. На зап'ясті 17,5, 18, 18,5 см. І так виглядає на руці. Вартість браслету 900 гривень, 23 долара. Браслети з натуральним малахітом. На зап'ясті 17-17,5 см. Ширина цього і цього браслету 9 мм, цього 11. І так буде виглядати на руці. Вартість браслетів 800 гривень, 20 доларів. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім приємного вечора. До побачення!